Потрібно освітлення території. Ми, в принципі, від себе зверталися і до, бо там є найближча заправка ОКО. Ми зверталися до львівських власників ОКО і зверталися до енергетиків обласних так само, щоб це разом, скажімо, вони врегулювали. Ну, досі вони там щось приїжджали, заміряли, поки що не встановлено. І прохання до наших силових теж, ми, скажімо, там не так часто їх просимо туди, ну, нормально, скажімо, воно попрацювало зараз було 9 травня, фактично майже всю добу. Тому що ДАІ фактично людей немає, так? Трускавецьке, Бориславське взагалі 3 людини, у вас скільки там, 9 чи 10 ви називали, так? Тобто ми десь таке ініціювали, щоб два представники ДАІ, два дільничі, ну чи представники МВС і 2, 3 чи скільки там вийде представників громадськості. Фактично залишилася там самооборона, от МААП, Асоціація автомобілістів Прикарпаття. Тобто є, в принципі, біля 30, скажімо, людей з числа громадськості, які могли би там бути задіяні. Тому штабом це десь пропонується, штабом це питання рухається, десь було би прохання, може, щоб і висновку комісії воно було, ну, якщо ви це підтримуєте. Бо мова йде, що цей перехрестя це є фактично в'їзд в регіон. І коли якісь такі є, скажімо, певні питання, щоб ми мали коло людей і щоб можна було залучити певні правоохоронні і громадські, так звані допоміжні формування, для того, щоб можна було контролювати в'їзд в регіон. Дякую.
Ми своїми силами не дамо, ну, не маємо можливості, навіть змоги не маємо перекрити круглодобово. Тому що треба тільки 12 чоловік, би перекрити пост круглодобово.
Ми
Ми вже говорили, кажуть, підсумовуючи 2014 рік стосовно встановлення відеокамер. І от тут якраз на блокпості, для того, щоб ми мали повноцінну... Значить, ми сьогодні цікавилися навіть тим, скільки воно коштує. До речі, Михайло Федорович, шановні члени комісії, до речі, великих грошей не коштує. 5 тисяч гривень. І я думаю, що такі кошти можна знайти і треба знайти. І для того, щоб, як ви кажете, щоб той блокпост, якщо ми не спроможні на даному етапі, щоб він функціонував круглодобово, ну то хай тоді хоч працює відеокамера.
підтримуємо інформацію голови РДА про створення
Відновлення.
або відновлення діяльності блокпоста, його назвати, чи як правильно?
Там чи як?
Це можна було.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утрималися.
Відеоспостереження?
Встановлення камер в команді.
А камери, безперечно, органи місцевого самоврядування, держадміністрації повинні вишукувати кошти.
Відеоспостереження. Встановлення.